Доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska». Сьогодні у нас на продаж Volkswagen T два вісімдесят п'ятого року, один і дев'ять дизель. Весь переварений, перемальований, відновлений, реставрований. Колеса у нас стоять розміром двісті п'ять шістдесят шістнадцять з проставками, тормозні диски у нас нові, тормозні колодки у нас нові по кругу. Машина вся обслужена, є всі регламентні роботи, все, що робилося. Карти дверей у нас перешиті, стоїть акустика у нас топова джей бі ел. Оп. Весь салон перешитий. По документам він у нас дев'ятимісний. Заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно, ніяких нюансів немає. Коліса у нас не розбита, включається ідеально. Все в хорошому стані. Переднє скло, склопіднімачі у нас присутні. Ручник у нас робочий, працює. Все є робоче, всі обдуви, все працює у нас повністю. Заднє вікно у нас відкривається. Встановлені задні і передні парктроніки. Великий просторний багажник, весь перешитий, обтягнутий шкірою, акустика. Мотор стоїть від Гольфа один, від пас, від Гольфа один і дев'ять. Від Гольфа один і дев'ять. Мотор весь відкапіталений, перебраний, повністю зроблений. Колеса на задні зимові, в хорошому стані. Ролики у нас всі поміняні. Сідушки ці у нас передні розвертаються. Вони йдуть регульовані. Сідушки перешиті. Все зроблено, все відкапіталено. Є незначні такі здуття, але нічого критичного. Все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в лізинг. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok Berezhanska» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля. Також у нас присутній трейд-ін, обмін автомобілів.